Після того, як почалися воєнні дії, значить, на базі цієї школи ми вирішили приймати тимчасово переселених людей. Люди, відповідно, приїхали з сім'ями, з діточками. Тобто на даний час цим дітям немає де перебувати, а деяким навіть немає куди повернутися. Тобто і ми через майбутнє дітям все-таки рішили тут їх на цій базі утримувати, а до тих пір, поки у них не буде можливості поїхати додому або десь знайти тимчасове житло. Діточок треба чимось займати, їх треба підготовити до школи, а їм треба було якісь класи зробити для проведення дозвілля. Для цього був створений нещодавно і відкритий заклад, це комп'ютерний клас.
На базі нашого закладу проживає близько сімдесят сім внутрішньо переміщених осіб, а з них це близько двадцяти – це діти шкільного віку. Тому їм необхідно було допомогти, нагальна потреба була в облаштуванні комп'ютерного класу, щоб ці діти змогли дистанційно здобувати освіту. Є люди, які мають роботу, наприклад, вони дистанційно можуть працювати, тому що ми проживаємо у гірському населеному пункті і дуже важко знайти якесь робоче місце, бо майже ніякої організації, ніякого підприємства в нас немає. Тому нагальною потреба є теж облаштуванню людей, а з допомогою цього комп'ютерного класу люди можуть працювати звідси дистанційно. Ми дуже вдячні компанії «Tolk» за плідну співпрацю, за допомогу в облаштуванні цього комп'ютерного класу.
Для наших діток це дуже добре. Вони дуже довольні, дуже, прям <laughs> дуже, я можу сказати вам. Вони приходять до нас у комп'ютерний клас, граються, займаються своїми справами. Ми їх ділимо на дві групи. Молодша ланка і старші дітки. Вони із, із приїхали до нас, у них дуже-дуже велика, ну, біда. Біда всіх, і вони, ну, нам жалко дітей, і вони а довольні. А якщо вони заходять в комп'ютерний клас, то для них, я не знаю, вони кажуть, так само сильно можна, а я кажу, так, звичайно, можна.
Ми живемо у гірській місцевості, то у нас є дуже така нагальна проблема з інтернетом. І ми дуже раді, що у нас відкрився такий кабінет, благодійний фонд наш «Майбутнє дітям», який є дуже нашим хорошим спонсором і нашим другом. І багато добрих і хороших людей, я думаю, до цього долучилися, які допомогли це зробити.
Ми і в довоєнний час, і зараз у період такого тяжкого, тяжкий період для всіх, для кожної сім'ї, ми відразу прийняли рішення для себе допомагати родинам і сім'ям, з дітками, так як діти – це наше майбутнє. І допомогти їм, ну, ми знайшли можливість допомогти окомплектувати комп'ютерний клас, так як це є їхнє майбутнє, це їхнє навчання. І ми розуміємо, що дитяче дозвілля – це в першу чергу є, це є вклад в майбутнє наше. Тому наша група компаній «Tolk» постійно, на постійній основі допомагає, знаходить шляхи, те, щоб можна було допомогти родинам, сім'ям, з дітьми. Наша мета і надалі в майбутньому допомогти і покращити ці умови, які є на сьогодні. І сподіваємося, що ми спільними зусиллями знайдемо інші ще шляхи залучення з допомогою благодійного фонду, допомогти їм покращити ці умови, які є на сьогодні в гімназії.
Я радий, що цей заклад не закрився. Я радий, що ми вчасно відкрили цей фонд «Майбутнє дітям». Я радий і хочу подякувати всім, хто долучається співфінансування до цього фонду, тому що за рахунок них, за рахунок цих пожертв, за рахунок інших благодійних організацій ми можемо спокійно допомагати цим людям. Цей фонд, ну, залучається багато інвесторів. Здебільшого це от компанія «Tolk», Закарпаття Обленерго, Акваресурс – це самі основні наші інвестори на даний час, які безпосередньо допомагають цим діточкам.